Уяви, що ти син самого сонця, але ніхто тобі не вірить. І щоб довести правду, ти сідаєш у вогнену колісницю, яка може знищити землю. Це не фантастика, це міф про Фаетона. Кожного ранку Геліос, бог сонця, запрягає крилатих коней у свою золоту колісницю і мчить небом, змінюючи рожевий світанок на яскраве денне світло. Але колись він закохався у водяну німфу Клімену, яка народила йому сім дочок і сина Фаетона. Геліос не був вірним. Зрештою, Клімена покинула його, забрала дітей і вийшла заміж за царя Ефіопії Меропса. Малий Фаетон ріс, слухаючи від матері історії про свого божественного батька, і пишався цим, аж поки його друг, Епаф, не почав насміхатися. Та який ти син сонця? Твій батько звичайний цар. Фаетон засумнівався. Мати клялася, що його батько сам Геліос. І тоді юнак вирушив на край світу, щоб запитати самого бога. У палаці Геліоса, серед сліпучого світла, Фаетон побачив усмішку і обійми батька. Щоб розвіяти сумніви сина, Геліос пообіцяв виконати будь-яке його бажання. Фаетон попросив найнебезпечніше – керувати сонячною колісницею хоча б один день. Геліос був шокований. Навіть Зевс не міг впоратися з цією силою. Але клятва священна, і Фаетон вирушив в небесний політ. Спочатку все йшло добре, але вожжі ослабли в руках смертного, крилаті коні, не відчуваючи божественної ваги, злетіли надто високо. І тоді земля замерзла. Потім ринули вниз, все на землі загорілося. Колісниця мчала повз сузір'я Скорпіона і Стрільця, залишаючи після себе пустелі, киплячі озера і палаючі ліси. На Олімпі зчинилася паніка. Зевс метнув блискавку, щоб зупинити катастрофу. Фаетон упав у річку Ерідан, і більше його ніхто не бачив. Його сестри, Геліади, прийшли оплакати брата. Від горя вони перетворилися на тополі, а їхні сльози стали бурштином. Геліос зник з небосхилу, сповнений скорботи, але повернувся, бо сонце не може зупинитися. На згадку про Фаетона на небі з'явилося сузір'я Возничого. І кожного дня, коли сонце сходить, Геліос ніби вітає свого сина. Фаетон – це образ молодої амбітної душі, яка прагне довести свою силу, але не готова до відповідальності. Його падіння – нагадування, навіть божественне походження не гарантує успіху, а сузір'я Возничого – вічна пам'ять про тих, хто прагнув більшого, ніж дозволено смертним. Постав вподобайку, якщо тебе зачепила ця історія. Підпишись, щоб не пропустити нові міфи, які досі живуть у зірках. А ти керував би колісницею сонця? Напиши в коментарях.